Ти що, вважаєш себе найрозумнішою? Ти мені, людині, яка займається бізнесом багато років, намагаєшся щось доказати? Але Анна не збиралася відступати. От, саме тому, що ти багато років займаєшся, але робиш це так само, як і двадцять років назад. Тату, зараз інший час, треба змінюватись, підлаштовуватись, щоб отримувати справжній прибуток. Через те, що ти роками не хочеш нічого змінювати, ти навіть не можеш підвищити зарплату своїм працівникам. Аню, я ще раз тобі кажу, не лізь у не свої справи. Робітники не заслуговують на підвищення. Ну подивись, як вони працюють. Аня схопилася. Сперечатися з батьком було важко. Цю розмову вона починала вже не раз. Правильно, бо до тебе йдуть працювати тільки ті, кого більше нікуди не беруть. Який нормальний відповідальний працівник піде на таку зарплату? Андрій Сергійович вдарив кулаком у підлогу. Все, я зробив велику помилку, коли взяв тебе до себе на фірму. Аня, втомившись, відповіла. Я можу піти? Зовсім не цікаво працювати там, де немає жодних перспектив. Це на моєму підприємстві немає перспектив? Що ти таке говориш, доню? І Андрій Сергійович прищурився. Тату, треба розвиватися, а не стояти на місці. Ти ще мені вказувати будеш? Ти попрацюй так, як я. Я починав з двірника. Образився Андрій Сергійович і відвернувся від доньки, чекаючи, що вона попросить пробачення і обійме його. Але Аня стояла на своєму. Я ж вчилася шість років, дарма, в мене вища освіта, стажування за кордоном, червоний диплом. Це все ніщо, якщо ти не працював двірником чи прибиральницею? Андрій Сергійович зовсім розлютився. Так, Аню, я так вважаю, не подобається твоє діло. А хочеш, щоб я тебе почув, хоча ти й несеш дурниці? Йди, попрацюй прибиральницею хоча б місяць, а я на тебе подивлюся. Спершу починай знизу, а потім іди доверху. Аня блиснула очима. Вона завжди була схожа на свого тата. Мама, ще коли була живою, завжди сміялася. Раніше я думала, що ти впертий. Але я тепер знаю, хто ще впертіший. Це наша донька. Аня також вдарила кулаком. Добре, тату, завтра я повідомлю тобі, де буду працювати прибиральницею. Вона вийшла з кабінету і гримнула дверми. Андрій Сергійович аж здригнувся і з винуватим поглядом подивився на фотографію дружини, яка стояла в нього на столі. Ліночко, ну ти ж бачиш, я тут ні до чого. Вона така вперта, як і я.
І чоловік зітхнув. Він розумів, що багато в чому донька таки має рацію, і навіть радів, що вона так добре розбирається в його справах. Але визнати свою неправоту він не міг. Як же він зізнається, що увесь цей час він сперечався з дочкою просто через впертість? Нічого, Аня молода, гаряча, все повернеться на свої місця. А от про зарплату і набір працівників йому таки варто подумати. І він поглянув у приймальню. «Олю, поклич до мене, будь ласка, всіх начальників і головного бухгалтера». Повернувся, сів. Щось у мене і правда не гаразд. Але почнемо потрохи. Андрій Сергійович взяв телефон, щоб зателефонувати доньці, але знову поклав його на місце. Ще чого не вистачало. Він батько, він старший, а значить, він завжди має рацію, чи ні? Додумати він не встиг, бо в кабінет постукали. А Аня тим часом сіла в автомобіль і натиснула на газ. Вона знала за собою таку особливість, як тільки вона розсердиться чи засмутиться, одразу їй хочеться ще більше тиснути на газ, так, щоб машину аж заносило. Але вона старалася не дозволяти собі цього, бо її мама загинула під колесами саме такого необачного чоловіка. Той посварився з дружиною, виїхав провітритись, але не побачив нічого і навіть не встиг загальмувати. Так її мами не стало. Аня вийшла з машини. Кілька разів глибоко зітхнула і завмерла. Прямо перед нею на дверях висіло оголошення, що на час відпустки в офіс потрібна прибиральниця. Злість кудись одразу зникла. Аня усміхнулася, сіла в машину, від'їхала за будинок. Там подивилася на себе в дзеркало. Так, потрібно трохи попрацювати над собою. Вона зняла шикарне волосся в пучок, зняла з себе всі прикраси, подивилася на руки. Так, манікюр нікуди не дінеш, але з іншої сторони, вона ж не вийшла з підземелля, а зараз люди за собою доглядають. Врешті-решт, можна сказати, що вона ще навчається, а це буде для неї підробіток. Аня задоволена вийшла з автомобіля і пішла до офісу. «Добрий день! Я бачила, вам потрібна прибиральниця?» Звернулася вона до жінки на ресепшені. Та уважно її оглянула. «Ви впевнені, що хочете працювати прибиральницею?» «Так, мені зараз на ніщо інше не вистачає часу. Я ввечері вчуся». Очі жінки одразу стали теплішими. «Ну тоді все зрозуміло. Хочете бути самостійною, ні від кого не залежати? Ну, щось таке». Через десять хвилин їй вже показували роботу. Потрібно буде витирати підлогу, доглядати за квітами, виносити сміття. В принципі, все зрозуміло.
Ну що, не передумали? Звісно, ні. Коли можна приступати до роботи? Завтра о восьмій годині ранку ви повинні прибрати кабінет керівника і кабінети тих, хто приходить о дев'ятій. Головне – встигнути, адже наш керівник не любить, коли у нього під ногами метушаться. Добре, я все зрозуміла. Ввечері вони з батьком майже не розмовляли. Тато намагався заговорити з нею, але Аня вперто надула губи. Вранці, коли вона виходила, батько поглянув із ванної. А ти куди? А я, тату, на роботу влаштувалася, прибиральницею, щоб мій батько мене таки почув. Ай, ну годі тобі, не сходь з розуму, донечко. Аня мовчки розвернулася і вийшла. Андрій Сергійович покивав головою. Іноді він так пишався тим, що його донька схожа на нього, а іноді йому хотілося просто плакати від її впертості. Тиждень Аня пропрацювала непомітно. Ніхто її не чіпав, адже всі були зайняті своїми справами. Керівника вона бачила кілька разів. Він увесь час був у роботі і не звертав на неї жодної уваги. Анна вже знала, що начальник молодий. Батько захворів, і Павло, так його звали, став на чолі компанії. До речі, люди про нього дуже добре відгукувались. Казали, що він ще не все розуміє, але радиться та вчиться. Аня витирала підлогу в кабінеті, коли двері відчинились. Вона швидко підвелася. Хто це? Це був Павло. І він з подивом подивився на неї. Добрий день, а ви хто? Аня мимоволі усміхнулася. А що, не зрозуміло? Я тут прибираю. Останні слова вона вимовила так, ніби наслідуючи сільський говір. Павло засміявся. Ну, те, що ви прибираєте, я бачу, але щось раніше я тут вас не бачив. Павло сів за свій стіл. Аня подивилася на нього. Я можу завершити свою роботу? Ну, звісно, не звертайте на мене уваги, сказав керівник. Він зайнявся якимись справами. Через кілька хвилин він повернувся до неї. Хто це все придумав? Павло запитав, глянувши на папери. Ви розбираєтесь в цьому? Запитав він. Аня знизила плечима. Трохи. Вперше бачу прибиральницю, яка може допомогти керівникові, сказав Павло. Ані не сподобався його тон. А що, якщо людина працює прибиральницею, то вона повинна бути нерозумною? Павло відверто засміявся. Ну, мені здається, жоден більш-менш нормальний, тим паче освічений, не вибере собі таку роботу.
Я теж так думала, але природна впертість завжди бере гору над голосом розуму. І я вам точно можу сказати, що ви помиляєтесь. Аня повернула голову, зібрала свої інструменти та пішла до дверей. Павло з усмішкою дивився їй вслід. Ох, як же його дратували такі дівчата, які чомусь думали, що все в житті повинно вирішуватись само собою, тільки тому, що вони гарненькі. І ось ця туди ж. Вона, здається, така красива, а розуму немає. Він відкинувся на спинку крісла і подумав. Але вона дуже гарна, і якби не її ця дурацька витівка, то можна було б з нею познайомитись ближче. Ну, все ж таки можна попробувати. Сьогодні у Павла були переговори щодо укладення угоди. Він не міг зрозуміти, що не так, але щось явно було не те. Павло хоч і не мав великого досвіду у веденні бізнесу, але своїй інтуїції довіряв. Він розумів, що все ж таки розгадка лежить на поверхні. П'ять разів, а може й десять, він перечитав контракт, але нічого не знайшов. Вирішив, що з таким почуттям запросить сюди прибиральницю. Нехай вона покаже, яка вона розумниця, але все одно партнерами їм не бути, тож можна й повеселитися перед самими переговорами. Павло знову зайшов Аню. «Добрий день, найрозумніша прибиральниця на світі». Аня засміялася. Взагалі, якось неоригінально, могли придумати щось краще. Павло почав злитися. «Слухайте, я по справі. Підете зі мною сьогодні на переговори? Я маю укласти контракт. Подивіться, раптом щось корисне порадите». «І давно у вашій фірмі прибиральниці як радники виступають?» – запитала Аня, піднявши брову. Павло засміявся. «Ну, це вперше, але треба спробувати. А раптом і справда, справді прибиральниці розумніші за своїх начальників». Можливо. Павло здивовано поглянув на Анну. Без форми Аня була схожа на кого завгодно, але тільки не на прибиральницю. Він відчував подвійне почуття, коли читав контракт, ніби його намагалися обдурити, але де саме, він зрозуміти не міг. Можливі партнери довго розповідали про свій великий досвід роботи, про те, що вони вже багато років на ринку і чому їх ціни вищі за інші. Все звучало так правильно і так рівно. Павло якось різко простягнув контракт Ані. Подивіться. Гості Павла почали нервуватись. Наш контракт? Анна уважно читала, потім усміхнулася, повернулася до першої сторінки і ще раз переглянула документ.
Це не може бути помилкою, сказала вона. Помилка може бути один раз. Але у вас увесь контракт на цьому побудований. І ще одне питання, продовжила вона. Ви заявляєте, що багато років співпрацюєте з компанією Андрія Сергійовича. Так, ми давно і плідно з ним працюємо, його всі в місті знають. Думаю, це багато про що говорить. Звісно, говорить, ви маєте рацію, його багато хто знає, зокрема і я. І я можу вас запевнити, що такої фірми, як ваша, серед його партнерів немає і бути не може. Анна встала, передала документи Павлові і спитала: «Я можу йти?» Він ошелешено кивнув. Так, звісно. Тільки після її слів Павло зрозумів, у чому справа. Як завжди, розгадка була на поверхні, а він шукав її у глибині. Він вийшов з кабінету, попрощався зі своїми гостями. Звісно, прощання було дуже бурхливим і було б ще гарячішим, якби він не поспішав. Йому дуже хотілося знайти Аню і поговорити з нею. Ну і, звісно, бажання познайомитися з нею нікуди не зникло. І не тільки, адже він хотів, щоб вона опинилася в його ліжку. Аня вийшла. Павло кинувся на вулицю, і він завернув за ріг, зупинився як копаний. Анна якраз сідала у свою машину, яка була не гірша, аніж у нього самого. Так, а може ми все-таки поговоримо? Прибиральниця на крутій машині, яка вміє знаходити помилки в контрактах? Анна зітхнула і вийшла з машини. Ну навіщо вам це? Мені потрібно було просто відпрацювати місяць прибиральницею. Павло усміхнувся. От тепер стає ще цікавіше. Тут неподалік є хороше кафе. Я запрошую вас на каву. Андрій Сергійович розгублено дивився на доньку, яка стояла перед дзеркалом у весільній сукні. Доню, ну коли ти встигла вирости? Аня зі сміхом обійняла його. Тату, ну що ти таке говориш? Нічого, що мені вже двадцять п'ять. Він зітхнув. І навіщо було йти туди прибиральницею? Ми б з тобою разом все вирішили, і все було б добре. Хоча тепер ти будеш сперечатися з Павлом, а я нарешті перестану нервуватись. Аня засміялася. Нічого не вийде, тату. Мене вистачить і на Павла, і на тебе. Як ми будемо жити без суперечок? Батько також засміявся. Як мені шкода мого майбутнього зятя.